Як я планую розвивати свій YouTube канал та свій проект «Праве діло», правозахисний проект? Я буду і далі наповнювати його статтями стосовно нелегітимності псевдоорганів державної влади. Також розвивати кількість і якість своєї аудиторії підписників на Ютубі, мати з вами зворотній зв'язок, любі друзі. Так, любі друзі. Ну, хтось каже, любі друзі пана Ющенка. Тоді були любі друзі, і зараз вони нікуди не ділися. Так от, про що я кажу далі? Мої цілі стосовно свого YouTube каналу – це розширення аудиторії максимально до декілька мільйонів, і переглядів, і підписників, і підвищення якості контенту. Все буде, шановні українці, все буде, не переживайте. Якість контенту підвищується. Планую розвивати тему державні закупівлі. Ви написали мені, що цю тему потрібно розвивати. Звичайно, я буду її розвивати і буду знімати про це ролики на Ютубі, щоб вам було цікаво, як вас мають за рабів та вас обкрадають за ваші ж гроші. А хтось каже, що потрібно подавати кримінальні справи і заяви в Д Б Р. Зрозумійте лише одне. Може, можна написати сотню кримінальних справ з доказами, нічого не буде розслідувано взагалі. Тільки, тільки декілька справ дійдуть до суду. Навіть якщо ви суперюрист чи адвокат. Зрозумійте одне, що система їде, і вони себе дуже добре захищають. Пишуть відмазки там, але ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося. І не будемо стояти на місці, а себе і, і один одного захищати. Стосовно якості контенту, повідомляю, що наступним моїм кроком стане знімання роликів стосовно розкрадання Міноборони України. Якщо вас це дуже цікавить, можу знайти дещо, якщо будуть публічні якісь дані, і порівняти ціни, якщо ви хочете. І ми порівняємо, як все це крадуть. Без будь-яких документів. Документи навіть, навіть не потрібні. Я просто на прикладі вам покажу, як вас обкрадають. Пишіть, будь ласка, плюс, якщо ви згодні з тим, що, щоб я підвищив якість контенту. Що це мається на увазі? Розширення аудиторії, підвищення якості сприйняття людей, підвищення юридичних знань, підвищення самосвідомості, самоорганізація населення, вихід із системи совку, саме совкової системи, або із системи бути ватником і казати всіх на фронт, бо мені так захотілося, в систему відповідального громадянина. От побачите, коли ви кроки за кроком ми змінимо разом з вами всю націю, яка не хоче мінятися, яка каже, що там десь буде завтра та перемога, то веселе майбутнє. Зрозумійте одне, веселе майбутнє і найкраще не настане без ваших дій. От і все, що я хотів вам сказати. На жаль, на превеликий жаль, у нас дев'яносто дев'ять відсотків населення совків. І щоб вийти із совку, я змушу вас вийти із совку, із совкової системи в українську систему. Звичайно, ми витягнемо кожного, хто є совком, хто навіть є бидлом. Ми витягнемо людей. Вони перестануть матюкатися, вони перестануть материтися, вони будуть чемними людьми, освіченими. Ми будемо піднімати самоосвіту населення. Цей канал не тільки як для саморозвитку людини, а і юридичних набуття вами знань, літературних знань, ай ті знань. Саме так.
Тому я буду підвищувати з кожним роликом якість контенту. Ті, хто мені е, пише гнівні коментарі про те, що як я там смію щось казати, там закрити рот. Шановні, настане час, коли ви будете стояти рядом і поряд зі мною і дивитися на якісні зміни в українській державі. Бо Республіка Україна завершить своє існування. Ми перейдемо з Республіки Україна законним шляхом в українську державу, в іншу плоскість, в інший юридичний сенс, в іншу державність і в якість. І ми усі станемо господарями свого життя, своєї землі, своєї долі, якими ми не є зараз, тому що фактично ми кріпаки. Кріпаки отих заможних на Печерських пагорбах. І тому, щоб цього не було, я і веду свій YouTube канал. Він, як і освітній, він є тим проміннем сонця в темряві зла, хаосу та радянської окупації. І настане час, коли Україна, українська держава, я не маю на увазі Україна під назвою У Р С Р, Україна, українська держава. Ось в якому сенсі я маю слово Україна вживаю. Україна – це українська держава, а не У Р С Р, окупаційне бандформування, республіка. Саме так і ніяк інакше, шановні українці. Тому якість мого контенту буде підвищуватись. І ваша якість також буде підвищувати. Як? Самосвідомість, зміна ваших уподобань, звичок, зміна від ненависті та негативу в позитивне мислення, в позитивне русло. Ті, хто пишуть мені а, негативні коментарі, просто мають життєві проблеми і нереалізовані плани в житті. Тому вони постійно пишуть катувати, катувати, катувати. Нічого, і ми їх перевиховуємо. Плюс їм. Тому все буде нормально. Все буде українська держава Степана Бандери. Саме так.
Якщо вас цікавить консультація юридична зі звичайних норм права, з будь-яких, це коштує триста гривень. Розширена юридична консультація з будь-яких питань норм права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Звертайся, тобі це треба. Також я окремо роблю витяги, хто цікавиться. Так, саме витяги по Є Р Д П У, якщо вам потрібно, звертайтесь. Якщо вам окремо потрібна консультація з Т Ц К та С П окремо, п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К та С П тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше. Подання позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Подання заяви в суд тисячу гривень. Консультація з кримінальних справ і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Зеконом на адвокатах. Тобі це треба. Підписуйся, разом доб'ємо до двадцяти тисяч разом, а потім до ста тисяч. Разом до перемоги. Якщо хочеш стати спонсором YouTube каналу, TikTok каналу, ти можеш це зробити детальніше в описі до цього відео. Зрозумій одну річ, якщо ви не будете підтримувати таких, як я, правозахисників, у вас немає майбутнього. Саме так, тому що в Україні встановлено тоталітарний комуністичний режим. І я єдина надія України на майбутнє. Якщо не я, то хто? Якщо не зараз, то коли? Саме так і ніяк інакше. Тому важливо донатити на мою діяльність, тому що розвиток Республіки Україна залежить від того, чи підтримуєте ви правозахисну діяльність правозахисників, які захищають ваші права і інтереси. Не тих шарлатанів, правозахисників чи адвокатів, які беруть з вас гроші і нічого не роблять. От просто взяли гроші і нічого не сказали. Саме так, є і такі правозахисники і адвокати. Мені таких правозахисників і адвокатів дійсно жаль, на превеликий жаль. Вони просто є шахраями. Саме так. Тому Саме головне – донатити на правозахисну діяльність. Я єдина надія України на її світле майбутнє. Оті соросята, які зараз вами керують, довели країну до ручки. Зараз країна в руїнах через військову агресію Російської Федерації. Тому що мене не почули і не послухали в чотирнадцятому році. У дві тисячі двадцять другому я попереджав більше ніж чотирнадцять років, що буде повномасштабна війна з Російською Федерацією. Ніхто мене не почув. Я був першим, кому Російська Федерація сказала націоналістам, кому Російська Федерація сказала, що буде повномасштабна війна, що вони нам оголосять війну на повне знищення, геноцид нам. Саме так я перший дізнався від російських офіційних осіб, які до мене звернулися і попередили. Але коли я почав повідомляти державні органи, їм було все одно, вони сміялися. Тепер їм не смішно. Ну як вам не смішно тепер? Через великі втрати по сто триста тисяч мертвими українців. Хто військові і хто цивільні. Цивільні втрати ми взагалі не рахуємо, бо ми не знаємо. Кількість зниклих безвісти також. Тому, щоб це не повторилося, важливо донатити на мою діяльність. Щоб більше ніколи такі, як Порошенко і Зеленський, Юлія Тимошенко чи Гриценко, оті бандити дев'яностих, ніколи не подавали заявки кандидатів в президенти. Більше ніколи. Ми повинні їх разом відсторонити від влади. Посадити їх разом. Саме так. Настав час їх пересаджати у в'язницю. Саме так, пожиттєво, за їхні злочини проти республіки. За що? За розкрадання армії. Ще за що? За повалення конституційного ладу, за державну зраду, за отримання російських паспортів. Саме так. За посягання на життя і здоров'я державного діяча, за сепаратизм. Це стосується людей Зеленського. Це стосується Порошенко та його діяльності протиправної на території України і Російської Федерації.
Наявність бізнесу у українських псевдопрезидентів на теренах Російської Федерації. Вони повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності в Україні за фінансування систематично країни-агресора. І через те, що країна-агресор фінансує і фінансувала їх діяльність. Саме так, через посередників. Тому важливо донатити на мою діяльність. Саме так, бо я остання надія на майбутнє України. Саме так і ніяк інакше. Стосовно, чи надаю я послуги, деякі цікавляться щодо біографії якихось осіб чи даних на цих осіб, звичайно, надаю. Але зрозумійте, шановні українці, стосовно цього. Щоб отримати цю інформацію не дуже тяжко, як кажуть, але не на всіх є інформація. Зрозумійте це. Є особи, на яких є інформація, хоч якась, а є особи, на яких немає інформації. Тому, якщо ви хочете дізнатись інформацію певну про яку, якусь особу, звертайтеся також до мене. Я надаю таку послугу. Але перед тим, як надати таку послугу, я уточнюю прізвище, ім'я по батькові і рік народження цієї особи. Чи є на неї дані? Якщо є, я вам надам. Якщо немає, я скажу, що і на неї нема даних, вибачте. Саме так і ніяк інакше. Так я надаю додаткові юридичні послуги. Саме так. Мій канал YouTube і TikTok канал присвячений не тільки правозахисній діяльності, але і Linux-блогінгу. Саме так, шановні українці, і ай ті-сфері. Разом до перемоги. Тому підписуйся на цей YouTube та TikTok канал. Разом переможемо! Слава Україні!